Вітаю! Якщо ви хочете шукаєте спосіб зробити ваш дім більш комфортним та теплим, то каврилінова плитка на клеєвій основі саме для вас. Коврилінова плитка представлена у двох зручних розмірах. І перший, це великий розмір 60х60 і трішки менше 30х30. Товщина ковролинової плитки всього 4 мм. Це робить її дуже зручною у використанні. Вага великої 200 г, а маленької всього 50 Характеристики та матеріали. Ця ковролінова плитка складається з кількох шарів, кожен з яких виконує свою роль, М'який нейлоновий ворс забезпечує комфорт та тепло під ногами. Основний шар стійкий до вологи матеріал, що відрізняється високою і швидко повертається до первинної форми після стиснення. шар. Допомагає зберегти тепло, відбиваючи теплові хвилі, що покращує теплоізоляцію в приміщенні, і клейовий шар для швидкого та надійного монтажу та захисна плівка, що зберігає його від пересихання. Застосування. Ковролінова плитка. Підходи для декорування та утеплення підлоги у житлових приміщеннях, таких як кухні, вітальні, дитячі кімнати чи спальні. Крім того, вона відмінно виглядає в комерційних приміщеннях, таких як офіс, салони краси, фітнес-центри або зони рецепції. Завдяки своїм властивостям та стійкості до пошкоджень, плитка може використовуватись як дрябочка для домашніх тварин, а також для відновлення старих меблів, надаючи їм новий стильний вигляд. Переваги матеріалу. Для того, щоб оцінити переваги ковролінової плитки на клейовій основі, ми порівняємо її з класичним ковриліном або климовим покриттям. Ціна. Ціна квадратного метра класичного ковроліну може бути менша за плитку, проте його встановлення та ремонт потребують додаткових коштів, тоді як ковролінова плитка буде більш економічнішою завдяки простоті монтажу та легкості в ремонті. Транспортування. Звичайно, ковролін продається у великих рулонах, які складно транспортувати та зберігати, тоді як ковролінова плитка є легкою у транспортуванні завдяки компактним розмірам. Легкість монтажу. Павролінова плитка з клеєвою основою не потребує використання додаткових матеріалів, що робить її більш ідеальною для самостійного монтажу без залучення фахівців. Для порівняння, мінімальна вартість укладання класичного климового покриття починається від 65 гривень за квадратний метр, до чого варто ще додати витрати на клей та інші матеріали. Можливість ремонту. При пошкодженні окремого елементу ковролінової плитки його можна з легкістю замінити на аналогічний, тоді як у звичайному ковроліні пошкодження потребує зміни великих ділянок. Гнучкість дизайну. Звичайний ковролін має обмежений вибір дизайнів, тоді як ковролінова плитка надає можливість комбінувати різні кольори та розміри. Обираючи ковролінову плитку на клеєвій основі, ви інвестуєте в стильне та практичне покриття, яке радуватиме вас. Довгі роки.